За останні тижні цей чоловік став героєм багатьох постів у соцмережах. Не дивно, адже його поява на криворізьких дорогах просто не може залишитися без уваги. Олександр Михалевич чи не єдиний у місті, а може й в Україні, перевізник, який транспортує багаж на великі дистанції за допомогою своїх двох. Його вірний помічник, ось цей візок, разом з господарем долає десятки кілометрів щодня. І так протягом майже 5 років.
Мне нравилось ходить пешком. Я проверял, как я дойду там до 17 квартала, там, до 8 больницы с Артема, с соцгорода. Дойду, дошел, все нормально. Потом мысль такая: туда и назад. Ну вот туда и назад прошел, все нормально. Мои знакомые в Ленинском живут, давай рискнем, пойдем в Ленинск.
Поступово хобі переросло в роботу. Олександр каже, працює чесно та перевозить лише законні вантажі, але роботу регулярно назвати не може. Не дивує його і те, як реагують на таке заняття криворіжці.
Есть два мнения это людей. Одни люди смеются, и я знаю их мысли, ну, которые смеются. А есть люди, которые понимают, чем я занимаюсь, и они мне сами останавливаются, берут мой номер телефона, тоже, естественно, помогают мне финансово.
Щоб прогодувати себе, Олександр не цурається навіть на перший погляд неможливого, наприклад, перевезти півтонни на відстань у майже 100 кілометрів. Водночас незвичний чи то водій, чи то пішохід пам'ятає про правила дорожнього руху і намагається не створювати проблем іншим на дорозі.
Стараюсь людям угодить на дороге, чтобы они как-то маршрутки могли в остановку заехать, могли на поворот правый, это чтобы я им не мешал, чтобы они меня не объезжали. А те, которые, естественно, по второй полосе едут сзади, я им даю возможность, чтобы могли меня, ну, нормально объехать и не было никакого препятствия.
Олександр каже, хоче знайти постійну роботу за вже звичним для себе фахом, а ще модернізувати свій транспортний засіб. Обіцяє, завжди буде в русі. Недаремно його частенько порівнюють з культовим кіногероєм.
Беги, Форест, беги! Беги, Форест!
Олег Ендрексон, Борис Торохтій. Цей день.